Привіт, друзі! Це Гурманські начерки. І сьогодні буде новорічне привітання. Я декілька років не робив жодного відоса з привітанням різних свят. Ну, 3 роки це точно. Ну а сьогодні в мене інший настрій.
Angeli vanno per la campagna, cantando l'inno dell'amor. L'eco arriva alla montagna, gridando pace a tutti i
Рік був дуже важким, дуже складним. І, як казала моя бабуся, якимсь макоцвітним. І наприкінці цього року зі мною сталася якась хрень. Сьогодні вранці я впав зі сходів і тільки дивом не зломив собі ногу. А за декілька годин один дідусь, якому 90 років, своєю машиною в'їхав ззаду у мою машину і розбив її. Я дуже засмутився, але відразу згадав, що це все така нісенітниця. Хіба ж це можливо порівняти з війною, з тим, що відбувається в Україні? І я вирішив записати це відео і підняти вам настрій. Насамперед, я хочу подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо цю можливість зібратися з рідними у столу, святкувати. А вони не мають такої можливості. Вони це не можуть зробити. Хлопці, дівчата, я вам дуже дякую і дуже вами пишаюся. Я хочу згадати і хочу, щоб ви згадали всіх тих, хто ніколи вже не буде поруч, хто не буде святкувати з нами, хто більше не прийде, тому що віддали своє життя заради того, щоб ми жили. Усім цим героям слава і царство їм небесне. А всіх вас, друзі, я вітаю з Новим роком. Будьте здорові! Хай вам усім щастить! Хай ваші близькі, рідні люди повернуться з війни живими. Хай в цьому році прийде на нашу землю мир. Не забувайте, будь ласка, донатити на Збройні Сили України. Бережіть себе. Все буде Україна! З Новим роком вас, друзі!
In excelsis.